Цьогоріч 85 криворіжців, які ще вчора мали статус безробітних, змогли відкрити власну справу. Нові стимули для розвитку сектору малого і середнього бізнесу дає оновлений закон про зайнятість населення. В рамках реалізації цього закону на відкриття підприємницької діяльності тільки у нашому місті виділено 1 мільйон 400 тисяч гривень. Але це тільки державна підтримка. Криворізький центр зайнятості спільно з міськими управліннями розвитку підприємництва, праці та соціального захисту населення залучили додаткові місцеві ресурси. Про це на координаційній раді з питань розвитку підприємництва повідомила заступник директора міського центру зайнятості.
Ми вийшли з пропозиції виділення додаткових коштів для відкриття підприємницької діяльності тим особам, які перебувають на обліку в центрі зайнятості.
Це ще 500 тисяч гривень на розвиток дрібного бізнесу у Кривому Розі. Такі інвестиції – не єдиний стимул з боку держави. 82 криворізьких підприємці отримали право на компенсацію єдиного соціального внеску. Таку новацію теж впроваджено законом про зайнятість населення. Якщо роботодавець надає роботу громадянам, які вважаються неконкурентоздатними на ринку праці, як мінімум на 2 роки, держава компенсуватиме щомісячний єдиний соціальний внесок протягом року. Є лише одна умова – не змінювати розмір зарплати робітника. Запровадження таких змін стимулює створення нових високооплачуваних робочих місць, вважають у Мінсоцполітики. З іншого боку, у місті ведеться постійна робота з легалізації трудових відносин. Активні перевірки малого бізнесу тільки у вересні довели: кількість офіційно зареєстрованих трудових договорів зросла на 32% у порівнянні з середньостатистичною.
Ми сумісно проводили наради, круглі столи, засідання, семінари. Так, за 2013 рік проведено 1136 семінарів з роботодавцями, 78 круглих столів, 22 ярмарки вакансій. І результатом цього стало те, що появилася більш довіра роботодавців, а саме я кажу про суб'єктів підприємницької діяльності, які мають найманих працівників.